Як експоната звуть? Рома! Рома пацан непростий. Донедавна Рома виконував обов'язки, та що виконував? Був заступником губернатора, заступником Мовчана був, заступником Джиги був. Зараз він керує групою радників нашого теперішнього губернатора Олійника. Оця людина – це є останній рубіж, до якого звертається губернатор, щоб вирішити питання. Нам цікаво, що ж Рома порадить губернатору? Чи він порадить, як збудувати такий будинок собі? Чи він порадить, як купити дві Toyota RAV4? А все ж то, він ж держслужбовець 98-го року. Недавно ми мали змогу завітати до пана Романа на роботу. Він працює на громадських засадах, добровільно і поряд з тим має розкішний кабінет в обладміністрації, в якому засідає сам. Жоден інший радник не має честі мати кабінет в обладміністрації. Він знав про те, що ми приїдемо, говорив про це. Ми запитали, як же ж, маючи такий будинок за адресою Подільська 7, показали йому фото, які були продруковані і в газеті, можна до цього часу залишатися на посаді головного радника губернатора. На що він нам відповів, що з 98-го року він працює державним службовцем, а до 97-го він заробив грошей, потримав їх 15 років в кишені і потім на них побудував оцей будинок, купив собі айфончик 5S і два автомобіля Toyota RAV4. Один 6-го року старенький, розвалюється вже певно, але другий 12-го свіженький, якраз в період правління Януковича. Як ви розумієте, коли вся Україна скидалася Януковичу на харчування, пан Аксельрод зайняв радикальну позицію, що він не буде займатися корупцією і не буде обдирати вінничан. Просто буде жити в такому маєтку і не більше того. Якщо піднятися на драбину, ви точно так само можете побачити гостьовий будиночок, який він чогось називає сарай. Сарай виглядає приблизно як хата когось з нас, будь-кого, я так думаю. І в гостьовому будиночку, як і в будиночку Януковича, проживають різні люди, з якими він любить порішати.
Паркан в стилі Кістіона майже похожий.